Так, доброго дня.
Так, підождіть секунду. Ольга Станіславівна, що ви хочете?
Надати презентацію.
Ага, добре. Так, Терещенко Анастасія, еволюція тхеквондо ВТФ, шлях до включення в олімпійську програму. Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту, науковий керівник, старший викладач Косовська Ольга. Будь ласка.
Доброго дня, шановні організатори та учасники конференції. Тхеквондо еволюціонувало від... Можна слайди далі. Так, тхеквондо еволюціонувало від бойового мистецтва до міжнародного спорту. Чой Хон Хі розвивав традиційний стиль, а Кім Он Йон зробив акцент на спортивних змаганнях, що призвело до розколу тхеквондо. Впровадження контактного спарингу та нових правил відмежовувало його від карате-до. Завдяки державній підтримці тхеквондо стало національним символом Південної Кореї та частиною Олімпійських ігор. Мета нашого дослідження – це проаналізувати розвиток тхеквондо, спираючись на наукові та методичні джерела. Тхеквондо – це бойове мистецтво, яке з часом перетворилося на популярний вид спорту. Дослідження історії тхеквондо показує, що його коріння сягає традиційних корейських бойових мистецтв, але водночас на нього вплинув японський колоніальний період. Після звільнення Кореї від японської окупації, це 1944-1946 роки, у Південній Кореї з'явилися школи бойових мистецтв клани, це зал або дім, що мали зв'язок із японським карате-до і стали основою тхеквондо. П'ять перших шкіл – це Чундокван, Самгмукван, Мудекван, Чосон Йомнукван, Квон Бокбу, YMCA, Квон Бокбу. Після Корейської війни 1950-1953 роки виникли нові школи бойових мистецтв, серед яких 9 головних кванів, які представлені на слайді. Вони використовували методи карате-до та корейські стилі, такі як танксудо, конгсудо, квонбоп. Термін тхеквондо запровадив Чой Хон Хі, він служив у японській армії, а після війни навчався у Чундокван у Лі Вонгука, який опанував шотокан карате-до в Гітіні Фунакоші. Чон Хой Хі, військовий генерал, розвивав бойові мистецтва в армії та у 1955 році запропонував назву тхеквондо для відокремлення від карате-до. Після революції 1960 року підтримка влади зникла, що спричинило розпад Корейської асоціації тхеквондо. Водночас засновники Хван Кі і Юн Квей Бьон розвивали власні школи. Формування тхеквондо відбувалося на тлі політичних змін у пошуку корейської бойової ідентичності.
Після військового перевороту у 1961 році президентом став Пак Чон Хі. Чон Хой Хі, підтримавши іншого кандидата, конфліктував із новою владою, покинув військову службу і став посолом у Малайзії, де популяризував тхеквондо. Того ж року лідери дев'яти кванів створили Корейську асоціацію тхесудо як компроміс між різними назвами бойових стилів. Хоча Чон Хой Хі пов'язував тхеквондо з традиційним тхекьоном, це було радше націоналістичним кроком, оскільки тхекьон більше нагадував танцювальну гру, ніж бойове мистецтво. У 1960-х роках корейські майстри відмовилися від ритуальності на користь спарингів, прагнучи відмежовуватися від японського карате-до. Під впливом кендо та дзюдо вони запровадили бої в захисних жилетах із акцентом на ударах ногами. У 1960 році КТА організувала перший національний тест на пояси, а в 1963 році дебютувала на Корейському національному спортивному фестивалі. В 1960-х роках Чон Хой Хі зберігав традиційний підхід до тхеквондо, зосереджуючись на формальних комплексах, самозахисті та дотриманні етикету, що було ближче до карате-до. Однак цей підхід викликав конфлікти з лідерами, які розвивали тхеквондо як спорт зі спарингами в захисних жилетах. У 1965 році Чой Хон Хі очолив Корейську асоціацію тхесудо та повернув назву Корейська асоціація тхеквондо, але того ж року був усунутий. У 1966 році він заснував Міжнародну федерацію тхеквондо ІТФ. Зростання популярності спортивного тхеквондо призвело до масового переходу майстрів до нової спортивної версії. У 1971 році президент Пак Чон Хі вирішив використовувати тхеквондо для підвищення міжнародного статусу Південної Кореї. Він призначив Кім Ун Йонга головою Корейської асоціації тхеквондо, що дозволило централізувати управління та об'єднати більшість шкіл. Чон Хой Хі і Хван Кі не підтримали цю політику та виїхали за кордон. У 1972 році в Південній Кореї відкрили Куківон, головний центр тхеквондо, а в 1973 році там пройшов перший чемпіонат світу і була заснована Всесвітня федерація тхеквондо ВТФ, яку очолив Кім Ун Йонг. Це закріпило контроль уряду над розвитком тхеквондо, що призвело до розколу між традиційними і спортивними напрямами. Чон Хой Хі розвивав традиційне тхеквондо ІТФ за межами Кореї, тоді як ВТФ формувала тхеквондо Як спортивне єдиноборство з перспективою входження до Олімпійських ігор. У 1978 році Куківон отримав статус всесвітньої штаб-квартири тхеквондо. Тхеквондо почало розвиватися в другій половині ХХ століття, а однією з ключових подій стала його демонстрація на Олімпійських іграх у Сеулі у 1988 році та у Барселоні у 1992 році. Це привернуло увагу до міжнародної спільноти до цього динамічного бойового мистецтва. У 1988 році тхеквондо отримало статус УСРСР, що стало важливим кроком для його популяризації серед радянських спортсменів. Після розпаду Радянського Союзу у 1991 році було створено Федерацію тхеквондо ВТФ України, президентом якої став Петренко. Це дало можливість українським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях та інше. Ключовим етапом у розвитку тхеквондо стало його включення в програму до Олімпійських ігор у 2000 році в Сіднеї. Це стало результатом багаторічної роботи Всесвітньої федерації тхеквондо, спрямованої на стандартизацію правил, покращення видовищності поєдинків і підвищення популярності цього виду спорту. Дозвольте, висновки зачитувати не буду, так як вони представлені в ході доповіді. Дякую за увагу.
Дякую, Анастасія, дякую велике. І питання можна до вас. Скажіть, будь ласка, от в вашій доповіді де прозвучало те, що тхеквондо вже дуже досить довгий період часу популярний вид спорту, да? А чому, на вашу думку, до сих пір воно не стало олімпійським видом спорту?
Дякую за запитання, але тхеквондо ВТФ, воно є олімпійським спортом.
Але ж у нас конференція з неолімпійських видів спорту. Чому тоді ви включили його до цієї конференції?
Ну, воно до 2000 року було не олімпійським видом спорту.
Тобто відбулися зміни, так? Добре, дякую. Ще запитання?
А можна мені запитання, Олена Станіславівна? А скажіть, будь ласка, я наскільки знаю, у нас тхеквондо ВТФ і є інші напрямки, там тхеквондо пумсе і інші.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, які, якщо знаєте, які перспективи щодо розвитку інших напрямків тхеквондо?
Дякую за запитання. Ми ще не розглядали це, але зробимо на цьому акцент.
Дякую, дякую.
Так, це у нас була остання доповідь в нашій секції. Так, всі бажаючі, я так розумію, виступили, так?